Люба Полтава, духовна столиця України, і не тільки України, а й всієї Європи.
Міський духовий оркестр "Полтава" вітає тебе з Днем міста.
Що хочеться побажати? В першу чергу це мирного неба.
Та й не тільки тобі, а всій Україні. Та й не тільки всій Україні, а всьому світу.
Найкраще привітання від нас, як від оркестру, це було б святкування Дня міста на нашому улюбленому стадіоні «Ворскла».
І знаєш, Полтава, прийде час, і ми це зробимо. Ми відсвяткуємо.
А ми відсвяткуємо так гучно, так драйвово, що ще ніхто ніколи не мог такого уявити. А ми уявляємо.
Тому зараз хочу побажати тільки одного – найшвидшої нашої перемоги. Надіюсь, що вона буде зовсім скоро. З днем народження тебе, Полтава! З любов'ю, міський духовий оркестр "Полтава".
Міський духовий оркестр "Полтава" є візитівкою нашого міста. Та що там міста? Всієї України. На рахунку оркестру "Полтава" є більше тисячі творів українських та зарубіжних виконавців. Оркестр "Полтава" має великі професійні досягнення, постійний учасник конкурсів, фестивалів, як міжнародних, так і місцевих, локальних. Але в один момент COVID-19, загострення війни. Все це схоже на величезний паркан, який не можна ні перепригнути, ні обійти. Але ми продовжуємо працювати. Ми продовжуємо працювати, бо ми козацького роду, козацького духу та козацької волі. І в цей важкий для нашої країни час ми продовжуємо дарувати вам нашу чудову музику, дарувати вам чудові емоції, тому що немає найкращого мистецтва для народу, ніж вона, чудова професійна музика.